Так, усім привіт. Усім привіт. Сьогодні такий вітер з ніг здуває, не то що. Значить, відео сьогодні: замінив я трасу повністю. Ось, як ви вже можете бачити. Бачите, поставив сідла, поставив крани. Вітер просто сумасшедший, аж розмовляти не дає, не то що. Капець. Короче, поміняв. Поміняв я усе тут, повністю трасу. І зараз на ці всі дерева, ось мої персики молоді, тогорічної посадки. От. Восени я садив. Зараз буду ну, проводити. Приніс уже ось капельну трубку сліпу, проведу лінії повністю на всі ряди. Тут виходить у мене 9 рядів. Проведу і поставлю капельниці із водовиловим 8 літрів у час. Буду ставити дві штуки на одне деревце, ну, на кожне дерево. От, поставлю. І на цьому буде все. Так що якось оце сьогодні в мене по плану така робота. Не закінчується ця робота. Зроблю це, щось нове придумаю. Ну, отак от. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Просто показав, може, комусь згодиться. Дуже все просто, сідла поставив. Ну, спочатку ставив сідло, закручував це все, а потім через кран сверлив. От. Все воно красиво, хорошо. Ніде ні капочки немає, нічого не капає. Все добре. Ну, на цьому все. Дивіться, що твориться тут. Це просто жесть, аж у спину толкає.